Відриваємо ручку, піднімаємо. Що почуваєте?
Енергія, тепло.
Тепло? Трошки вище спробуйте.
Повторюйте, я пробачаю.
Трошки вище.
Я пробачаю себе.
Трошки вище. Що почуваєте? Тепло. Зафіксуйте це.
Оля, Віталік, вони вже просвітлені, так що вони теж будуть допомагати.
Темі, да.
От, медитативно. Оце, здавалось би, звичайна спіраль, так? От. Але вона у нас в Україні називалась Огнекунделиця. Це енергія, божественна енергія, яка називалась Огнекунделиця. Це у Веді Велеслава або в Велес-книзі вона згадується. От. І що цікаво, що <clears throat> тільки з'являється золотий вік, як ця енергія стає домінуючою. От візьміть трипільські наші всі ці глечики, люди, ось бачите, це теж трипілля люди. Тобто це золота ера. І коли з'являється золота ера, то з'являється ця спіраль не просто як символ, бо після золотої ери було ще три ери, як ви знаєте, так? І найчорніша — це Калі-юга, якою ми вже, яку ми вже, як кажуть, туди в пекло її виштовхуємо з людей.
Якою ми живемо. <laughs>
Бо, по суті, її не існує, так, якщо люди її вже витиснули з своїх сердець, із своєї свідомості, своєї голови. Розумієте, вона тоді пропадає просто. Вона не має підживлення ніякого, і вона просто пропадає. І от зараз знов золота ера наступила, так? І знову ж ця енергія огнекунделиці, або, якщо взяти санскрит уже, то це енергія кундаліні, богині кундаліні. От, або огнекунделиця, це те ж саме. Чому її називали огнекунделицею наші предки? Тому що коли вона піднімається з трикутного осу сакро, ось бачите, трикутники тут такі внизу, нижні ці трикутники. Оце звідси піднімається ця енергія і йде вгору. Розумієте? Тобто осо сакро — це латинська назва, <clears throat> а в нас вона називається як священна кістка трикутна. Трикутна. Сакральна кістка трикутна. І ось звідси ця енергія, оця саме, піднімається і <clears throat> вона спалює, через те вона огнекунделиця називається, вона спалює всю негативність у всіх чакрах, де вона проходить. Розумієте? А вона проходить практично тільки по центральному каналу, тобто по каналу золотої середини. От, золотої середини.
І потрапити, якщо ви потрапили в цей канал золотої середини, це вже ви потрапили в, можна сказати, <clears throat> як це, є такий вислів цікавий, бути в потоці.
Ну да.
Бути в потоці. Тобто ви попали в потік. Бо якщо взяти ріку, потік ріки, гірської особливо ріки, так, то вона має що? Правий берег, має лівий берег. Але тече вона тільки по центральному берегу. <laughs> Тобто не по берегу, а по центральному руслу.
Це цікаво. Це цікаво.
Правда? Тільки по центральному руслу. Вона не йде ж по лівому і правому. Це хіба що якщо буде якийсь там потоп, чи там дуже великі сніги будуть там і так далі.
Завіхріння якесь.
Але потім вона ж знову входить в свої береги. Отак само наша енергія працює. Поки була Калі-юга, <clears throat> ми не використовували практично цього потоку. Ми не були в потоці, бо ми вважали, що або на правому березі ліпше нам жити, або на лівому березі ліпше жити. На правому березі чого ліпше жити, бо він трошки вищий, як правило. А дехто любить пасовища там, а то все там це, то на лівому березі. <laughs> І отак селилися. От. А зараз прийшов <clears throat> не просто момент матеріальний, а прийшов момент духовний. Тобто людина, так як в давніх пророцтвах написано, що прийде в золотий вік, і на початку золотого віку прийде золота богиня. Золота богиня. І вона вас всьому навчить. Це те саме, що Ісус Христос сказав, що прийде час і з'явиться.
Я пришлю вам утішителя.
Я пришлю.
О, клас!
Супер.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя.
Джей Шрі Матаджі.
Джай Шрі Матаджі.
Джей Шрі Матаджі.
Джай Шрі Матаджі. Най твоє життя повниться радістю, посмішкою усіх, хто тебе оточує, і най ти від цього будеш щаслива.
Джей Шрі Матаджі. Дякую, дякую, дякую.
Завжди і у всьому.
Джей Шрі Матаджі.
Джай Шрі Матаджі.
От, триук, стопа у вигляді сонця. І далі пішли промені.
Ізі і душа.
Так.